Одразу забігаючи наперед, скажу, що тиждень багато в чому був дуже успішним, особливо для Служби безпеки України. Отже, поставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся. Чому я кажу, що він був успішним для Служби безпеки? Давайте проаналізуємо, як тиждень стартував. Він розпочався з того, що дрони ес бе у Сапсі Бейбі разом із військово-морськими силами Збройних сил України завдали удару по порту Новоросійська і було уражено другий підводний човен в історії цього витка російсько-української війни. Це взагалі феноменальне досягнення. А вчора я демонстрував у мапі бойових дій, як СБУшники вражали, а зокрема Центр спецоперацій «Альфа» в Криму, уражали аеродром Бельбек, і там було знищено і літак Міг тридцять один, і Панцер Ес два, і два ер ел ес загоризонтного виявлення е, неба ес ве у. І чим продовжився тиждень? Вчорашніми просто фантастично феноменальними е, ураженнями. Найперше, звісно, що викликає подив, це атака російського танкера, який перебував у нейтральних водах Середземного моря, і по ньому дрони Служби безпеки України завдали ударів, скидів фактично, що е, наробили по танкеру тіньового флоту під назвою «Квінділ». Е, ця спецоперація була проведена на відстані близько тисячі півтори, е, тисячі п'ятисот кілометрів від кордонів України, і цими повітряними дронами було уражено цей підсанкційний танкер. Він, як стверджується, отримав критичні пошкодження і не зможе використовуватися за призначенням. У момент цієї спецоперації російський корабель не перевозив жодного вантажу, він був пустим. Відповідно, атака не несла, не завдавала ніяких потенційних навіть екологічних ризиків для ситуації в регіоні, де був уражений цей танкер. Джерела Служби безпеки говорять, що росіяни використовували цей танкер для обходу санкцій і, відповідно, заробляння грошей, які потім йшли на війну. Тому з точки зору міжнародного права, з точки зору звичаїв та законів війни, це абсолютно законна ціль для України. І ворог при цьому має розуміти, що Україна не спиниться і буде його бити в різних точках світу, де б він не був. Ще два слова про цей танкер «Квенділ». Він якраз повертався до російського порту Усть-Луга після розвантаження в індійському порту Сікха, де він обслуговував найбільший у світі нафтопереробний завод. Відповідно, реально був порожнім і реально використовувався для того, аби заробляти гроші для Російської Федерації, і Служба безпеки його там перегріла. Факт номер два, що вчора зуміла зробити ще так само Служба безпеки, це завдати третього ураження по третій буровій установці, по третій буровій платформі Російської Федерації в Каспійському морі. Нафтовидобувна е, платформа е, від Лукойла, до речі, це е, називається вона «Ракушечне» імені Грайфера. Е, це третя з трьох в принципі, які є на Каспії, нафтовидобувних платформ, і третя з трьох, яку уразили ес бе у, Центр спецоперацій «Альфа», за останні, повторюся, два тижні. Бортова камера безпілотника, ось на цьому скріншоті ми бачимо, фіксує успішне влучання в район газотурбінної установки платформи. До цього були уражені родовища імені Філановського та імені Корчагіна, там же в Каспійському морі. Фактично, виробничі процеси на усіх трьох об'єктах станом на зараз припинені. Тобто, підсумуємо, фактично повністю російський Чорноморський флот, залишки його заховалися в Новоросійську. Як тільки вони потикають свого носа хоч кудись, одразу по всій акваторії Чорного моря їх уражають наші морські дрони. А, ураження по Каспійському морю відбуваються систематично, систематично, не лише по нафтовидобувних платформах, але також і по танкерах були прильоти, і по інших об'єктах, до речі, морської інфраструктури так само були прильоти на Каспії. Третя локація, яка відкрилася учора, такі вікно можливостей, скажімо, що так, це Середземне море, де так само з'являються танкери. Тобто залишається ще десь в північному, в Балтійському морі ловити. Ну, Балтійське море, море НАТО, там, там складніше буде з цим всім оперувати, але загалом просто фантастичні речі роблять зараз на морі наші війська. А надвечір учора з'явилася ще інформація від Сил спеціальних операцій. Вони ще перчинки додали е, про те, що уразили якийсь корабель. Були підозри впродовж певного часу, що це був Буян-М, який е, малий ракетний корабель Буян-М, який є носієм калібрів. Ну, але згодом з'явилася інформація, що все ж таки це не Буян, це сторожовий корабель берегової оборони, е, патрульний корабель «Охотник», який в цьому випадку став жертвою. «Охотник» став жертвою дронів наших мідлстрайкових еф пі два, до речі. І це дуже, до речі, важливий компонент. Я постійно роблю акцент на мідлстрайкових дронах, які зараз критично важливі для нашої оборони на передовій. І те, що зараз реально проводять в акваторіях різних морів наші сили оборони, це просто феноменальна робота. Тепер перейдімо до інших об'єктів ураження Російської Федерації. Справа в тім, що є таке населений пункт Опитне. Він розташовується в глиб території на Покровському чи то на, можна рахувати, на Костянтинівському напрямку. Отже, Опитне у нас ось тут. Ось Опитне. Це за, від, від Покровська та Мирнограда приблизно за п'ятдесят кілометрів відстані. І тут на такій оперативній дальності відбулися ураження низки об'єктів з числа російської техніки. Учора це відео з'явилося, там фактично під чотири хвилини уражень, які проводить загін спеціального призначення Національної гвардії Лазарс Груп. Дуже добре мені знайомий підрозділ, який є одним з найкращих у силах оборони на рівні з птахами Мадяра і, до речі, з Альфою у сенсі уражень ворожої техніки. Лазарі за час повномасштабного вторгнення вони були впродовж тривалого часу зовсім не публічними, взагалі таємними. Зараз почали з'являтися на публічному просторі. Вони реально налупили на мільярди, на більш ніж десяток мільярдів ворожої техніки. І тут взаємодії із птахами Мадяра, із десантно-штурмовими військами, а саме з сьомим корпусом Д Ш В, і єдиним координаційним центром безпілотних систем чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля». Ці борти Лазард Груп поналупили в глибині, фактично в тилу противника, техніки, яка би мала застосовуватися в штурмових діях на Покровському напрямку. Що це за техніка? Це, загинайте пальці, зенітно-ракетний комплекс «Оса», два танки, одна бойова броньована машина і один військовий автотранспорт із боєкомплектом. Також було уражено ще п'ять танків, ще шість бойових броньованих машин, ще дві одиниці транспорту військового і чотири легко, легких автомобільних одиниці легкого автомобільного транспорту. Тобто і все це за п'ятдесят кілометрів в тил. Такі ураження нам вкрай необхідні. Лазарі вміють дуже добре це робити. Це е, прародичі дронів е, типу Баба Яга, які так назвали їх росіяни. Хоч зараз функції Баби Яги виконують в основному дрони «Вампір», які працюють на фронті, і це, до речі, найбільш основний дрон Сил оборони. Найбільше уражень щомісяця саме припадає реально на «Вампір», але лазарі теж мають свій тип дрону, і отакі далекобійні операції по ураженню противника в тилу вони виконують. Вся ця техніка мала їхати на Покровський напрямок, а вона натомість була знищена в глибокому тилу противника. Тобто в нас реально в сенсі далекобійності або середньобійності дуже багато гарних досягнень, які сили оборони зреалізували буквально таки за останній час і реально показують нашу силу. В цьому наша в якійсь мірі стратегія – бити по тилах противника в той час, коли у противника стратегія просуватися, щоб йому це не вартувало, на передовій. І це погані новини для нас теж є. В сенсі просування росіян на передовій. Я зараз звернуся до аналітики ресурсу Deep State, який висвітлює ситуацію, наприклад, на Гуляйпільському напрямку, південніше від Покровська. Отже, що у нас відбувається під Гуляйполем? Фактично зараз Deep State зазначає, що Гуляйполе може бути втрачене в дуже скорому часі через некомпетентні дії керівництва однієї із бригад. І тут навіть недоречно замовчувати котрої з бригад, тому що Deep State чорним по білому пише.
Йдеться про керівництво сто другої бригади територіальної оборони. Я е, не маю такої деталізованої інформації з приводу Гуляйполя, того, що там відбувається, тому я посилаюся на аналітиків Deep State і на всю їхню інформацію. Отже, про що вони повідомляють? Чорним по білому зачитую. Через саботаж деяких офіцерів сто другої бригади територіальної оборони існує ризик втрати Гуляйполя. Бійців, мовляв, підмовляють на самовільне залишення позицій, а активістам надсилають російські фейки. Я, звісно, про цю ситуацію спілкувався із аналітиками Deep State, і, повірте, вони дуже довго і е, виважено е, готувалися до опублікування цього посту, до публікації цього посту, е, тому що це дуже тонка грань для того, щоб не дискредитувати сили оборони. Але вони це зробили, тому що, очевидь, ситуація виходить за межі допустимого. Е, Давайте в ній розбиратися і давайте її аналізувати. Отже, пост свій Deep State підкріплює ось таким зображенням. На цьому зображенні, на цій світлині можна бачити, як наші бійці зі сто другої бригади територіальної оборони, яких спочатку взагалі прийняли е, за ворожих штурмовиків і на них навели артилерію. Е, так от, по цих бійцях все ж таки артилерія, дякувати Богу, не спрацювала, тому що вдалося перевірити в останню мить фактично, що приналежність їх до зе ес у, і таким чином чудом було уникнено дружнього вогню. Е, що ця, що ця історія взагалі сама по собі означає? Про що зазначає Deep State? Там зараз твориться хаос. Базовою бригадою по обороні Гуляйполя є саме сто друга бригада територіальної оборони. І вона має відповідати за цю ділянку фронту в сенсі її утримання. Зараз на цей напрямок спрямовано низку, насправді, що таких, ну, можна сказати, пожежних бригад, пожежних частин. Тут працює зведена тактична група з, у складі двадцять п'ятого прикордонного загону і сто п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Тут працює перший штурмовий полк, тут працює двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, тут працює тридцять третій штурмовий полк. Всі вони гасять пожежу фактично, що, але, як зазначають Deep State, це не матиме сенсу, якщо не буде бригади, яка зможе тримати дану ділянку. І цією бригадою, за всіма очікуваннями, очевидь, мала би стати сто друга бригада Т Р О. Натомість, що пише Deep State, і я тут навіть більш того виведу безпосередньо скріншот із їхнього посту для того, щоб його зачитати. Як стало нам відомо, у сто другій бригаді Т Р О є група офіцерів, які заохочують С З П. С З П – це самовільне залишення позицій. Паралельно з цим у бригаді не знають обстановку у сусідніх батальйонах, думаючи, що сусіди стоять, а вони вже за межами області. Ротні зі сто другої бригади територіальної оборони на власному прикладі намагаються утримати людей. Відомо, що є і поранені командири рот на позиціях. Тобто, уявіть собі, це коли командири йдуть на позиції, це означає, що в підрозділі відбувається взагалі не ок ситуація. І є дуже велике питання до її, до боєздатності цього підрозділу і до можливості його е, фактично утримувати там лінію оборони. У той же час активістам підсовують і поширюють відео кацапських мувімейкерів, де буцімто бійці одного підрозділу б'ють бійців іншого на кривій українській мові та на всю кричать назву свого полку. Цирк, але воно все створює велику тривогу у родин тих, хто зараз на передньому краю. Відбувається такий захід, який називається «Колегія Міністерства оборони Російської Федерації». Це щорічне таке зібрання наприкінці року, де збирається міністр оборони Російської Федерації, головнокомандувач їхньої армії, ну, начальник Генерального штабу і верховний головнокомандувач, власне, диктатор Путін власною персоною. Де вони збираються, говорять про якісь фантастичні речі щодо поточного стану справ і потужної потужності Російської Федерації, що зовсім не відповідає дійсності. Подекуди вони говорять про реальні свої плани щодо розширення, щодо ще якихось речей. Ну, коротше, одним із планів, які вчора Путін озвучив, це було продовження війни на двадцять шостий рік. Ось це те, що потрібно врахувати, номер один, в розумінні того мирного процесу. Тобто, поки е- весь світ намагається знайти шляхи до впорядкування, Росія навіть оком не змигнула, як на те, щоб, власне, якось звертати увагу на мирно-переговорний процес. Вони збираються воювати у двадцять шостому році дуже і дуже активно. При цьому вони застосовують війні зараз нові виміри, скажімо так, не просто інформаційно-психологічні, я би сказав так, ментальні впливи на українців. Я вчора дуже детально розповідав про фото Зеленського і відео, яке він знімав на фоні стели Куп'янська, що зараз у нас в Україні роздувається хвиля, мовляв, нібито, ну, вона вже згасла, дякувати Богу, ця хвиля, те, що Зеленський нібито фейково фотографувався, фільмувався на фоні стели Куп'янська. Росіяни зараз дуже потужні ІПСО вкидають, і подекуди наші громадяни, на жаль, чомусь почали звертати знову увагу на те, що говорять росіяни. Чесно кажучи, за чотири роки повномасштабної війни абсолютно байдуже мало би бути на те, що вони говорять, які заяви вони роблять, і е, взагалі, типу, які порядок денний вони провадять, зокрема інформаційний. Але ми маємо бути зараз дуже уважними. І я просто закликаю росіян геть не слухати. Не буває такої, друзі, історії. Я розумію, що є спокуса подумати, що от почитати там, послухати українську сторону, так, яка подекуди себе офіційні речники, офіційні позиції себе дискредитували, будьмо відверті. І хочеться почитати щось там вороже, ну і тоді зробити такий висновок, що, напевно, правда десь посередині. Ні, це не так, тому що росіяни тотально і завжди брешуть. Якщо ми подекуди говоримо неправду, то, то росіяни просто патологічно, тотально і завжди брешуть. Учора, власне, якраз на цій колегії Міністерства оборони очільник Міністерства оборони Російської Федерації, його тут немає на цій, на цьому фото, такий собі Андрій Білоусов, він заявив про те, що росіяни знову відновили контроль над Куп'янськом. Група військ «Захід» нібито Російської Федерації відновила контроль над містом Куп'янськ, і розгром українського угруповання військ на цьому напрямку, мовляв, є незворотнім процесом. Так от, народ, це настільки тупа брехня, що її спростовувати на раз-два можна. Але якщо у вас раптом з'являється якась спокуса подивитися в росіян, в росіянські канали, то у вас, відповідно, в голові породиться ця, ця брехня. Тобто вона буде десь у вас жити і жевріти про те, що а може справді раптом нам говорять не всю правду і росіяни відновили там своє положення. Так от, щоб ви розуміли, я зараз розвінчую цю брехню. Росіяни в Куп'янську, звідки ця історія пішла? Ну, про відновлення їхніх позицій в Куп'янську. Позавчора з'явилося відео від е, російських якихось там піхотинців, які зняли відосик п'ятнадцятого грудня датованим, п'ятнадцятого чи шістнадцятого грудня датованим, про те, що нібито вони в Куп'янську. Давайте подивимося ці п'ятнадцять секунд цього відео, а потім я розіб'ю його вщент.
Сегодня пятнадцатое декабря две тысячи двадцать пятого года. Мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Отже, вони наводять якісь тут іще е- координати, де нібито було знято це відео. Дивіться, що роблять росіяни. Вони заявляють три факти в одному відео. Три факти, які резонують дуже активно для тих, хто хоче обуритися та якби ніби режиму Зеленського. Служба безпеки України заявила про те, що вона завдала уражень по кримському аеродрому Бельбек. Бельбек – це дуже добре нам знайомий і відомий аеродром, який зараз, щоправда, перебуває на тимчасово окупованій території росіянами на північ від Севастополя, по аеродром Бельбек, де, власне, базується і ворожа авіація, і ворожі засоби протиповітряної оборони. Так ось, Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України учора заявив про успішні операції і ураження одразу трьох радіолокаційних станцій, одного зенітно-ракетного комплексу і одного літака, які базувалися на Бельбеку. Перше і друге, власне кажучи, це дуже серйозні станції. Це, власне кажучи, небо ес ве у. Два радіолокаційні комплекси загоризонтні. Ось один, як уражається, і ви бачите, в принципі, його оригінальну картинку, як виглядає цей комплекс, і другий, як уражається, і так само його оригінальне зображення, як вони мають виглядати, небо ес ве у. Крім цього, було уражено радіолокаційну станцію до комплексу ес чотириста Тріумф. Ось вона так само на відео від Альфи Служби безпеки України, зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцирь С один» уражено так само, С два навіть, зенітно-ракетний комплекс С два в Бельбеку уразили, це більш сучасна модифікація цього комплексу, і літак Міг тридцять один. До речі, подейкують, що це може бути навіть версія, яка є носієм кинжалів. Ця інформація наразі не підтверджена, але сам факт того, що це Міг тридцять один, ну, в будь-якому випадку його уражено. Тобто це феноменальне реально досягнення, чергове феноменальне досягнення Служби безпеки України після ураження в порту Новоросійська підводного човна субмарини «Варшавянка». Зараз друга така серія атак від ес бе у відбувається там. До речі, по «Варшавянці» теж можу дати певний апдейт, тому що вчора мені вдалося поспілкуватися з представником військово-морських сил, які разом зі Службою безпеки України проводили цю операцію по ураженню російських бортів і російських суден. Що ми маємо зараз по факту? Корабель уражено. Корабель залишається в бухті Новоросійська, його нікуди не відшвартовують, не відтягують, не відбуксировують, точніше. Один єдиний корабель, де й відбувся, власне, вибух, що б там не писали росіяни, як би вони не намагалися переконувати в тому, що все гаразд, там пошкодження не критичні. Підводний вибух внаслідок приходу Subsea Baby, підводного морського дрона, він спричинив до пошкоджень цього судна. Воно зараз потребує ремонту. Ремонту в порту Новоросійська навряд чи росіяни можуть здійснити цей ремонт, тому що найбільш принадною для цього локацією є Крим. Чи будуть ризикувати росіяни якимось чином транспортувати цей підводний уражений човен в Крим? Є великі сумніви, тому що Крим перебуває під зоною ураження, і ми бачимо, як по Бельбеку спокійнесенько прилітають наші дрони, не кажучи вже про ракети. Як тільки з'явиться цей корабель типу «Варшавянка» у Криму, він одразу буде уражений. Є варіант номер два. Правдами, неправдами транспортувати через внутрішні води, через Волгодонський канал і річку Волгу, якось намагатися доправити цей корабель до Санкт-Петербурга, тому що саме там, в Санкт-Петербурзі, його виготовили, там є можливості його ремонту. Чи будуть це реалізовувати росіяни? Ну, питання теж під великим питанням, під великим таким знаком запитання, оскільки це дуже марудна справа. Саме тому зараз фактично другий підводний човен вважається таким, що виведений з ладу, і навіть цифра два з'явилася у звіті Генерального штабу щодо ураженої та знищеної техніки противника. Цифра два, що ознаменує фактично з виведення, виведення з ужитку вже другого підводного човна проекту «Варшавянка» нашими військово-морськими силами та Службою безпеки України внаслідок удару, який відбувся на початку цього тижня. Це вам такий апдейт, оновлення ситуації.